Мене звати Віктор Барановський. Я займаюся складською логістикою більше тридцяти років. Я хочу запросити вас на курс, який ми вважаємо е, уже курсом не для початківців. Е, я хочу позиціонувати цей курс як курс для фахівців і експертів складської логістики. І хотілося б звернути вашу увагу на те, що саме складські операції, тобто всі внутрішньоскладські рухи, пов'язані з процесом комплектування товарів, мають досить велику варіативність сценаріїв, але наша задача знайти для цього склада і для цього профілю вантажопотока оптимальний сценарій, де може підійти послідовна комплектація, де паралельна, де доцільно використовувати технології кросдокінгу, а де краще їх не робити, тому що ви отримаєте зниження ефективності вашої команди. Що робити з двотактним комплектуванням і хвилями замовлень? Як правильно сформувати хвилю замовлень для того, щоб отримати результат, а не отримати зниження ефективності вашої системи? Складська логістика – це цілий комплекс різних чинників, які впливають один на одного. Вони дуже сильно впливають кожен на кожен. Ми можемо і ми мусимо знайти саме ту комбінацію технологічних рішень, яка для вашого складу і для вашого товаропотоку покаже найкращий результат. На жаль, в логістиці, а може на щастя, немає універсальних рішень, які підходять всім. Але я сподіваюся допомогти вам знайти саме ту методику, яка для вашого складу буде оптимальною, і допомогти вам аргументувати, чому в даний момент ця методика на вашому складі є оптимальною, а в який момент в неї треба буде внести зміни.